У Івано-Франківську вшанували провідника Організації українських націоналістів Степана Ленкавського. Цими вихідними виповнилося сто сім років з дня його народження. Уродженець села Угорники відомий не лише головуванням в ОУН після смерті Степана Бандери. Ленкавський – автор хрестоматійного декалогу українського націоналіста.
Степан Ленкавський є відомий тим, що, власне, він є автор декалогу українського націоналіста, і такі слова, як «здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї», це фактично гасло цілого покоління, яке віддало життя за волю України. Тому ми сьогодні традиційно, як і кожного року, прийшли на це місце, на вулицю Ленкавського, де є пам'ятник Ленкавського, щоб вшанувати пам'ять цього нашого героя, героя України.
Декалог українського націоналіста, переконаний голова обласної ради Олександр Сич, актуальний і сьогодні. Незважаючи на те, що Україна вже двадцять років як набула зовнішніх рис незалежності, вона не є самостійною за змістом. У державі не захищені національні цінності в економічному, освітньому і культурному просторі. Відтак необхідно продовжувати втілювати в життя вчення Степана Ленкавського.
Я думаю, що декалог українського націоналіста у величезній мірі актуальний і до сьогодні. А як, в принципі, і актуальним є все те, що творили справжні генії. Бо вони мали можливість не тільки дивитися собі під ноги, а вийти за межі понадчасовості. Вони могли, знаєте, і це є ознака еліти, пасіонарності, піднятися над поточним життям і з висоти польоту птахи зазирнути в майбутнє і бачити, яким воно повинно бути.
Вшанували пам'ять Степана Ленкавського близько п'ятдесяти прикарпатців. Також біля погруддя провідника ОУН представники духовенства відслужили панахиду.